Відповідно, що стосується е, хортингу, через, е, через боротьбу, крім гарту такого, що людина має навики е, боротьби, боротьби, ми проводимо е, от семінар. Семінар три заняття в день, по дві години. І в перервах між ними ми запрошуємо будинок дитячої юнацької творчості, ми запрошуємо от, е, крашанкарство, щоб нас навчили. Е, це з Житомирської, де дивлюся, павуків, щоб е, дідухів. Е, це я дітей вивожу тетерівський кіш. Е, там дуже чудово, чому я бачу тут, ну, як то кажуть, такого навіть християнського, е, до християнства <laughs> нічого немає, тому дуже приємно, коли е, ну, береться того ісконного, що є.
Народні традиції, що оберігають.
Е, буквально перед Великоднем я вітаю азербайджанця, кажу, з наступаючим святом, а він каже мене, я мусульманин. Я кажу, та будь хоч марсіанин, Великдень, ти розумієш, це вселенське, день стає більшим, от і все. От, тому запрошуючи, запрошуємо хореографів, ну, те, що я можу сам замінити, або що там станцювати, показати, і прохання просто до дискотечного, брати елементи дискотечного з елементами е, гопака, елементами е, українських танців, які вони можуть використати. Ви подивіться, от, е, ті, хто в школах працюють, подивіться дискотеки, як діти проводять. Максимум старші вибігають, щоб там пиво хоча б, е, дівчата своя кучка, от у них оця закомплексованість, її треба руйнувати. Її треба руйнувати, тому що люди будуть йти тільки через якісь, вибачте, ну, транквілізатори, не знаю, де пиво випили, де курнули, де ще щось. А повинно природньо. Коли йому не страшно, вибачте, там станцювати, ще щось, е, тоді він до дівчини підійде, вибачте, не, не п'яний, він із-за кущів вискочить. От, так само і дівчатам буде отой елемент, я не знаю, використовувати от звичаєве, звичаєве, старе, як то кажуть, рідно, рідновірські наші звичаї використовувати. Тому таких людей я запрошую, які читають лекції, ми вивчаємо пісні. У мене всі дітки знають гімн України. От, е, е, на тренуваннях я намагаюсь використовувати е, таку, як то кажуть, ритмічну, от, драйвову музику. От один із елементів те, що Руслани, в даному випадку брати, е, пісня братів Гадюкіних, але в виконанні «Кому вниз». Ми, хлопці з Бандерштату, е, ну, більш, більш така ритмічна, або просто одну мелодику береш. Чому емоційно воно дуже впливає? У мене внучок чотири роки, ми з ним прожили десять днів на Хортиці. Приймали участь в козацькі там були Гра така українського козацтва, і ми приймали участь, він жив зі мною. І потім, після того, таки він задіяний, поїхали в Очаків. Я взяв з собою ноутбук, де були е, дуже багато фільмів, ну, от, можливо, хто чув, «Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна», як Шевченко заповів. І далі реп, от запитай старших, не знають, а він все, там нам потрібен президент. Уявляєте такий? От нам потрібен президент. Що?
Да, да, да.
Да. Не привла...
Цей реп.
да, не привласнення завод. І все, все це він просто дивився е, кліп, на якому якраз от Майдан і все, е, все це дійство, як е, виконання в такому кліпі. Е, Так само брати, е, хлопці з Бандерштату, він сам з Миколаєва, от, миколаївський хлопець.